Вітаю! Сьогодні моя розповідь про лаковицю двоколірну. Росте лаковиця двоколірна на бідних піщаних ґрунтах, у соснових або мішаних лісах. Росте як розсіяно, так і досить великими групами, поселяючись на хвої, листовій підстилці, на моху, але обов'язковою умовою є наявність сосни, з коренями якої утворює мікоризу. Шапинки плодових тіл лаковиці двоколірної сягають в діаметрі від одного до семи сантиметрів. Спочатку вони напівсферичної форми, а згодом стають випукло розпростертими, аж до плоско розпростертих. Забарвлення шапинки може змінюватися від оранжево-коричневого до рожево-коричневого кольору. Гіменофор пластинчастий, пластинки рожевуватого кольору, ніжка до десяти сантиметрів довжиною, циліндричної форми, всередині порожниста, тонка, до сантиметра в діаметрі, до основи дещо розширена. Забарвлення ніжки від оранжево-коричневого до рожево-коричневого. Вся ніжка вкрита дрібними волосками. М'якоть лаковиці двоколірної білувата, іноді із слабофіолетовим відтінком. Має легкий грибний запах. Лаковиця двоколірна – умовно-їстивний гриб. В їжу вживають лише шапинки після десятихвилинного відварювання. Лаковицю двоколірну можна легко сплутати із схожими на неї грибами, такими як міцена чиста або іноцибе волокнистий. Сезон масової появи плодових тіл лаковиці двоколірної збігається із сезоном, коли росте досить багато грибів вищої смакової якості. Тому краще не ризикуйте, а збирайте відомі вам гриби. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.